Отже, завершили ми збирати пшеницю. Жатку зняли на такий візок і по міру як обставин забулися, чи точніше не туди вставили ось оці штопорні пальчики, тобто їх місце отуда. І у нас повністю трикутник, цей аплікатор провалився всередину. Роботи, звичайно, собі створили ми багатенько, адже пружини тягнуть досить сильно і виважить на місце це дуже складно. Тобто домкратом воно не береться, куном просто не натягується крючком. І ми спробували ці варіанти. Телефонував я, запитував поради і звернувся до Антона. Антон говорить, якщо є кун, спробуйте ковшом вперти вниз, поставити їй обов'язково рамку з самої жатки на пеньок і якби ковшом пробувати вивертати, і щось вийде. Почали ми це робити, в принципі, щось почало рухатись, але у нас секція на кунові перепускає, тому прям сильно в нас не вийшло вивернути, але все ж таки проміжну отак ми вставили ось отакі пальчики. Зацеп має бути взагалі он тут внизу відбуватися, але ми змогли нашим куном вивернути тільки в таке положення. Додатково ми поставили ось сюди брусочки, щоб змінити кут. І сподіваємося, що в отакому вже положенні, тобто ось цей трикутник, що ми зможемо взяти комбайном. Бо жатка таки важкенька, вона десь там орієнтовно до 2 тонн, це 7-метрова жатка. І пружини, на жаль, тільки одна сторона крутиться. Одна сторона крутиться, а інша ще й взагалі не крутиться, тобто не розпускається. Ну а знімати повністю їх розбирати, як би не дуже й хотілося, але можливо і прийдеться. Тому в отаке положення ми повернули, бо повністю ця рамка падає, ну майже сюди торкається. Тому ми її ось так змогли підтягнути і сподіваємося, що вийде взяти комбайном. Ну, коротше, прийде час, далі покажу. Можливо, хтось знає спосіб при такій ситуації набагато простіший, легший, то поділіться. Хто знає, чи в майбутньому знову трапиться така ситуація.
по неуважності. Та і самі тут механізми також можуть вийти з ладу і провалитися. В нових імпортних жатках, звичайно, цього всього немає. Там, так скажемо, простіше. Але, як на мене, то, ну, цей момент також робить свою роботу і, в принципі, щось та й допомагає.